Один з дитячих садочків міста можуть законсервувати. Про це розповів Володимир Новацький під час свого щорічного звіту міського голови. Причина – мала кількість дітей на чергу в ясельні групи. Процедура ще не розпочалась, офіційних розпоряджень наразі немає.
Ці питання обговорюються, що будуть скорочувати у нас один із дитячих садків, ну, закладів дошкільної освіти. Ніхто скорочувати не буде, ми будемо переводити в резерв його, да, буде консервація, тому що зараз не вистачає дітей. Всі працівники дитячого садка, які планується, скажімо так, законсервувати, будуть влашто-, трудовлаштовані, всі будуть працювати. І при першій же необхідності, коли буде кількість дітей і в цьому буде необхідність, ми обов'язково цей дитячий садок відкриємо.
Як нам стало відомо, мова йде про четвертий садок «Казка». Його планують об'єднати з третім садком, який розташований поруч. Ми відвідали дошкільний заклад, поспілкувалися з адміністрацією. В нашій знімальній групі провели екскурсію закладом. Приміщень дитсадку практично у всіх групах зроблений ремонт. Музична та спортивна зала облаштовані необхідним інвентарем. Останні роки з міського бюджету виділялися гроші на капремонти.
Я розумію, що в нас всі садочки хороші, і наші дітки не залишаться без приміщення, і наших людей, люди дуже хороші, працьовиті, пройшли атестацію, як кухонні працівники, так і педагоги. З задоволенням візьмуть інші дитячі садочки, в кого є вакансія. Але мені б, звичайно, дуже хотілося б зберегти цей дитячий садочок. Дуже велике прохання до батьків. Приходьте до нас в дитячий садочок, записуйтеся. Я розумію, що війна, я розумію, що такі обставини, я розумію, що дітки виїхали там і менша народжуваність. Але, може, до першого вересня все-таки захотять батьки до нас повернутися. Тим паче, що в нас зараз друга молодша група вже буде цілий день.
З працюючих шести груп в нас три інклюзивних. В них у нас семеро дітей з особливими освітніми потребами. В цій кімнаті займаються дефектолог та практичний психолог. Мета будь-якого дошкільного закладу – забезпечити дітям дошкільну освіту повноцінну, щоб діти знаходилися в комфортному, безпечному середовищі, мали освітній потенціал, мали все те, що можуть дати наші педагоги, психологи, всі працівники, які люблять дуже наших діточок.
Батьки говорять, що їх турбує ситуація з садком. Вони проти переведення їх дітей в інший навчальний заклад.
Чули таку прикру інформацію, тому що ми обирали навмисно четвертий садочок, мені він дуже-дуже подобається. Сюди ходили мої племен-, племенники.
Е, І мені дуже сподобалося е, керівництво садочку. Мені то- тоді сподобалось дуже от вихователі в садочку. І сам садочок, структура цього садочку дуже сподобалась. Дуже прошу зберегти наш садочок, зберегти цих вихователів, цей колектив, е, цу- е, це приміщення і от е, ставлення до дітей, як є тут. Цей садочок запримітила ще двадцять років тому. І я з- іменно свою дитину хо- хотіла саме в цей садочок, коли е, було вже. Ми повинні були ставати на чергу в садочок, я тільки б сюди було місце.
Я б дуже хотів, щоб садочок працював далі, але ми почули таку новину прикру, що хочуть реорганізувати садочок. І я проти цього, бо я думаю, що в нашому бюджеті можна знайти якісь інші варіанти, щоб якось зменшити бюджет, але щоб не вирізати саме виплати на садочок. Групи нехай не великі зараз, тому що там декілька дітей там хворіє постійно, там вони один за одним змінюються, якась частина виїхала через війну, але я знаю, що моя дитина знаходиться під наглядом. Багато разів тривоги бувають на день, і за рахунок того, що група не дуже велика зараз, то я впевнений, що дітки швиденько збираються і йдуть з вихователями в укриття.
Мой ребенок ходит в этот садик, э, младший, старший ходил в другой садик. И мне есть с чем сравнить, и я очень э, довольна этим садиком. Еще что хочу сказать, что я сама ходила в этот садик, я выросла в этом садике, и я очень рада, что этот садик сохранился, и есть у детей моих возможность посещать этот садик, а, потому что здесь э, есть э, духовные, моральные ценности, а в наше время это очень важно, что ребенок понимает, что такое зло, что плохо. Сейчас война, всем тяжело, мало деток ходит, и то мы отпускаем, и доверяем и вихователям, и всем, э, потому что видим их, ну, ответственность, как они относятся как к своим детям. Поэтому для меня это важно, и как бы я <laughs> до последнего, как можем, будем отстаивать, просить, чтобы руководство не закрывало этот сад.
Тут дітей навчають християнській етиці. Це дуже важливо в наш час. І дуже не хотілося б, щоб його закрили і щоб це діло, ну, затихло, якби замовкло. Хочеться, щоб цей садочок сіяв, і я знаю, що багато приїжджали зі всієї України, з усіх городів, щоб навчатися тут, брати досвід, якийсь приклад. І багато нароботок, і дівчата це все показували, і дуже жаль, що це все може закритися.
Ми з Миколаєва приїхали. З початку війни ми трошки були там, потім вже поїхали за кордон, а потім сюди. Бо чули, що тут безпечно. А чому це в цей садок? Тому що тут є духовне виховання, вибачте, і саме це нам сподобалось.
Наразі прийом дітей в дитсадок «Казка» не припинено. Управлінці проводитимуть обговорення поточної ситуації. Офіційне рішення може бути прийнято в червні.